Привіт всім, вітаю на каналі! Сьогодні знімаю для вас другу частину відео по кольорам. І сьогодні вибрала для відео синій колір. Як ви бачите, розпочати хочу із такої великої іграшки песика у дуже такому класному темному синьому кольорі. Пряжа така велюрова. Давайте вам його ближче покажу. Ось така класна матова пряжа синього насиченого кольору. І ось такого песика я зв'язала, він навіть не поміщається у кадр. Розмір його доволі великий, я думаю, десь 35 см. Не буду вже його міряти, я його один раз вже вам показувала. Це в мене було колись замовлення на синіх собачок. І мені сподобалась ця пряжа, вирішила і для асортименту зв'язати одну синю собачку. І вона зараз зі мною буде їздити по маркетах, шукати собі господаря. І, як на мене, дуже класно відкриє сьогоднішнє відео по синім іграшкам, які можна буде зв'язати. Як варіант, ось такий класний пес. Як на мене, дуже класний колір, йому підійшло. Буває, такі іграшки в'яжу і не зовсім колір підходить, а ось тут прям дуже класно вийшло. Поставлю ось так цю собачку, щоб ви її більше бачили, бо вона така, якщо її поставити на ножки дуже висока, то її не буде видно в кадрі. От. І наступне, кого я вам хочу показати у цьому кольорі, це відносно новиночка, я його зовсім нещодавно зв'язала. Це ось такий класнючий віслючок з хвостиком, красивою гривкою ось такою і оченятами блискучими. Ой, щось у нас фокус, зараз поправлю. Ось такими блискучими оченятами. Тут зіниця скошена, і я її поставила скосом донизу, бо якщо її ставити скосом до центру, то виходить, що наче він косоокий. То я поставила ось так от донизу зіничкою, і виглядає, наче, як на мене, дуже класно. І йому пасує. Це в мене 16 мм оченята. Ті, що молоточком забивати, то вони класно в плюшевій пряжі виглядають, навіть не потрібно робити утяжку, щоб очі трошки сідали глибше. А вони самі по собі так сідають і дуже класно, мені подобається. От, ну, я вам це розказувала. От, і ось такий в мене віслючок у Також в синіх кольорах, як на мене, ну, трошки з такою відсилочкою на цих американського Вінні-Пуха. Ось чимось мені нагадує. І ось я вирішила також зв'язати його. Як на мене, то не обов'язково віслючка робити лише у таких природних відтінках, ну, як і більшість іграшок, вони можуть бути у різних відтінках. От, для цього я вирішила засняти вам таке відео, бо інколи здається, що цю іграшку можна робити лише у цьому кольорі, але насправді можна багато різних кольорів використати, якщо це не критично в плані того, наприклад, якщо це панда, то якщо, наприклад, панду зробити, ну, можна, звісно, там в сірих відтінках, але, ну, в зеленому, хоча, можливо, треба спробувати. Не спробуєш, не дізнаєшся, як воно буде виглядати, наприклад, не знаю, в зеленому, рожевому кольорі та панда, як вона буде виглядати. Можливо, навіть і в цих кольорах буде класний ефект. От. Ну, а я вам пропоную ще зв'язати у таких відтіночках коалу. Ось така у мене, до речі, тут я використовувала ті ж самі оченята, бо вони, як на мене, дуже класно комбінуються. От, у таких варіантах синіх відтінків, хоча от великому песику я ставила карі очі такі, бо сині мені здалися там не дуже виразними, бо сама собачка така доволі темна, велюрова, і було вирішено мною поставити туди інший колір оченят. А ось цим малюкам я ставила ось такі красиві, блискучі і по якості дуже класні. Незважаючи на це, те, що це з китайського сайту, як на мене, дуже класні. Інколи у нас продаються набагато гіршого варіанту. Хоча, напевно, у нас теж Китай, просто трошки з націнкою. Ось така пандочка. Це із тої самої серії пухнастиків. Я думаю, хто дивиться мій канал, той бачив їх. Коли я тільки її зв'язала, я обов'язково з вами всім ділилася. І ось вона теж додається до копілочки синіх кольорів іграшок. От. Ну і зараз дуже має велику популярність один персонаж у синіх кольорах. Я думаю, що ви здогадаєтеся, і до того, як я його покажу, це, звісно, Стіч. Я думаю, всі майстрині знають, що зараз дуже багато діток хочуть собі Стіча. Ну і, звісно, я не пройшла повз, а також зв'язала ось такого великого Стіча. Він дуже об'ємний, сидить тут. Очі я йому зробила із фетром, вирізала і наклеїла. Наклеїла я їх на гарячий пістолет, хоча знаю, що багато хто не любить робити очі з фетру саме з гарячим пістолетом, бо він при застиганні такий доволі твердий, але я в цій техніці, в принципі, справляюсь на ура, бо я дружу з пістолетом доволі довго. І для мене це не проблематично. І ось такий у мене малюк, він дуже файний і, головне, багато нашого основного кольору – це синього. Тому він дуже класно, на мою думку, підходить до цієї колекції синіх малюків і відправляється до інших. Ну, а звісно, як же ж зв'язати одного стіча? Це не про мене, тому я зв'язала їх декілька. Зв'язала у різних розмірах. Ось, будь ласка, варіант на ваш розсуд і у маленькому форматі іграшки. І, до речі, тут я використала саме блакитний фетр, а не білий. Тому що, ну, багатьох фотографій, там відео різних використовують або блакитний, або білий. От ви скажіть мені, який краще. Наче з білими виразніше, але по фотографіям, які я бачила із нового фільму, і відповідно до самого мультика, у нього там ці, я так розумію, повіки, або що це в нього таке, вони були блакитні. Тому я ось зробила одного такого кольору, іншого такого кольору. І от думаю тепер, якого кольору насправді краще було робити. Ну, я сподіваюся, що ви, як завжди, мені допоможете у коментарях і скажете, в якому варіанті кольору очей він краще. Наче у білому більш виразний, а з блакитними то наче більше схоже до оригіналу. Ну і останній із цієї колекції це малесенький, гарнесенький ось такий малючок. Це брелочок уже варіант з вушками такими великими. Я їх тут трошечки повище зробила. Бачила, що хтось вище робить, хтось нижче робить. Ну, тому у мене так само на деяких іграшках він понижче вушка тримає, на деяких повище. Ось такі, тут же пластикові оченята класичні, але я думаю, що і загалом і так впізнавано. У мене інколи навіть плутали, я робила у темних синіх кольорах коалу. І була у мене дуже вона такого темного кольору, тому іноді навіть питали, а це Стіч? Я кажу, ні, коала. От, то навіть Де коала, де Стіч, дуже схожі варіанти. Тому от у мене були брелоки від коал маленькі, зараз немає наявності, але я їх в'язала також у різних кольорах, в тому числі і темно-синього кольору. Тож, яку можна також зарахувати до копілочки. Хто бачив у мене раніше у відео синіх коал, той зрозуміє, про що я кажу, але от у мене залишилась наявності більшенька, меншеньких розібрали, треба зробити буде. От. Наступний варіант іграшки, який я можу вам запропонувати зв'язати у синьому кольорі, це котик. У мене ось такі котики. В'яжуться дуже швидко і часто купуються саме в мене в синіх кольорах, в'яжу їх завжди на наявність у різних забарвленнях синього. І зараз у мене такий блакитно-синій варіант. Класичний котик, я думаю, багато майстринь знають цю схему. І у мене також вона присутня на маркетах, на робочому, скажімо так, потоці. І я її дуже часто використовую у синіх кольорах так само. Ось такий красунчик у мене є. От, і новиночка, яку я недавно собі зробила, і мені дуже сподобалась, це котик-хвостик, також у синьому кольорі. Ось такому темному забарвленні з плямками. Дуже цікавий вийшов, і я його також буду з собою брати на маркет і поглянемо, як він справиться зі своєю задачею в пошуках нового господаря. Але мені сподобалось, думаю, зв'язати ще і в інших якихось кольорах і відтіночках, можливо, з додаванням смужечок, але дуже цікаво виглядає. Так, наступне звірятко, якого я пропоную вам переглянути і до себе додати у копілочку синіх кольорів, це ось такий зайчик або кролик, кому на кого більше схоже. От, я їх в'яжу у різних кольорах, і у мене є також ось такий от синій варіант. Він такий волошково-синій, класний колір, дуже такий іначе насичений і не дуже яскравий, більш такий ніжний варіант. І я зв'язала однотонного кролика, і дуже мені він сподобався. В'яжу їх у декількох різних кольорах. І на синього так само класно реагують всі, хто полюбляє саме такі кольори. От, тому я їх обов'язково собі дов'язую, і по мірі продажу у мене з'являються все нові і нові відтіночки, які я собі використовую на цю схему.
От. А наступна іграшка, яку я вам хочу показати, ви її бачили у недавніх відео, це ось такі гігантські медузи. Я їх в'язала у різних кольорах, так само і у синьому, бо як же ж морські тваринки не зв'язати у морських кольорах. Тому я думаю, що багато хто з вас її бачив у моїх попередніх відео. І загалом дуже цікавий варіант, куди можна використати багато відтіночків різних кольорів і по залишкам, і по наявності. Звісно, тут вже до вподоби кому який колір, от, але у синіх кольорах обов'язково. І дуже часто мене питають і купують у синіх кольорах. Із брелоків я також в'яжу багато різновидів ось таких ось пінгвінчиків. В тому випадку, коли в мене є гарні поєднання синіх, то обов'язково в'яжу і сині відтінки. Тобто я полюбляю, коли є зверху темніший і знизу більш світліший відтіночок, але у одній кольоровій гамі. Як отут, наприклад, синій з блакитним. Він такий, наче небо. Тут цікава пряжа, вона плямиста, білий з блакитним переливається з одного в інший колір. Дуже красиво виглядає і у виробах, і сама пряжа. Тому ось тут вона мені дуже подобається. І пінгвінчики завжди в мене є в наявності у синіх відтіночках. Ну, а де великі пінгвінчики, там і маленькі пінгвінчики. Також їх в'яжу у синіх відтіночках. Завжди в мене є в наявності вони у цій кольоровій гамі, і їх дуже часто купують саме у таких кольорах. Вони чимось нагадують такий сніг, коли асоціюються саме з пінгвінчиками. От, мороз, коли йде. Тому, напевно, вони і популярні в цих кольорах. Завжди в мене також в наявності. Із морської тематики у мене також є у великому форматі брелоку ось такий варіант китят. Нескладна доволі схема, але впізнавана і людям подобається. В'яжу їх в таких ось насичених кольорах, синіх відтіночків. І у мене вони дуже користуються попитом, але так само в мене гарно і продаються варіанти ось таких синіх скатів, синіх блакитних відтіночків. У мене вони з пузиком. Тут я також використала цю пряжу блакитну. І вишиваю ось такі от, наче плямки. І гарний варіант брелочку, не дуже складна схема, швидко в'яжеться і дуже часто в мене є на поличках.
Також у великих брелочках я використовую блакитну пряжу, можливо, у нестандартному у вашому розумінні іграшках це черепашата. Ось така блакитно-фіолетова черепашечка, сама вона блакитна із фіолетовим панцирем. Доволі яскравий варіант, коли можна використати незвичний колір і виглядає дуже класно. Не зелена, а блакитна черепашечка. А для більш таких нестандартних тваринок у мене використовувались блакитні кольори, наприклад, це ось такий дракончик. Багато хто, я думаю, в'язав різних дракончиків у минулому році на Новий рік, коли рік дракона. І, звісно, в'язали і зелених в основному, але у мене були і фіолетові, і рожеві, і ось такі блакитні варіанти дракончиків. Теж дуже класно виглядає, дуже ніжний колір і зовсім по-іншому грає у цій іграшці, на відміну від, наприклад, зеленого. Якщо є великий синій кіт, то, звісно ж, є і малесенькі сині китята. Завжди в мене на поличках один із найпопулярніших кольорів, які в мене є у китятах, це відтінки синього. Тут я використала той самий колір, який використовувала для об'ємного песика. Дуже класний вільветовий такий колір. Він аж матовий і дуже класно переливається. Мені дуже подобається у цій кольоровій гамі, як вони виглядають і яскраві такі, і наче і не сильно темні. Дуже мені подобається це поєднання. Також можу вам показати ще одну класну схему, де можна використати будь-який колір. Майстер-клас на них є на каналі. Це ось такі класнючі олівці. Як на мене, на свято 1 вересня дуже класний подарунок. От, на портфельчик дитині. Це ось такі класні різного кольору олівці. І сині, блакитні так само дуже класно виглядають, стильні. І можна різні посмішки зробити. Тож, якщо вам такий варіант до вподоби, можете переходити на канал, і у великих брелочках є схема по в'язанню цих класних брелоків. Ось такі олівці. Вже не вміщається трошки в кадр, але в мене тут зовсім трошки залишилось, що я вам хотіла показати. Ось із великих брелочків це ще ось такі класні восьминіжки. Також в'яжу їх у різних кольорах, в тому числі і блакитні, сині, І такі лавандові. Ось такий варіант у мене зараз в наявності із синіх залишився. От, буду підв'язувати до ярмарки інші варіанти кольорів також, бо їх дуже часто купують. Милий варіант брелочку. От, є у мене ось такий у великому форматі. Ну, і, звісно ж, є вони і у меншому форматі. Ось такі сині, блакитні і з посмішками. Дуже класно виглядають у будь-якому кольорі, тому раджу придивитися до цієї схеми. От, також є майстер-клас на каналі. Також можу показати вам ще один класний варіант, куди можна використати блакитну пряжу. Це ось такий маленький брелок-песик. Дуже подобається дітям варіант цих песиків у різних кольорах. Я їх в'яжу будь-яких кольорів і блакитні так само класно пользуються попитом серед дітей, які полюбляють саме такі відтінки кольорової гами. От. Не обов'язково їх в'язати у класичних сірих, бежевих, коричневих кольорах, а можна і ось такі яскраві варіанти також собі додати до копілочки. Із великих брелочків я також в'яжу, вони не пухнасті, звісно, але покажу. Це ось такі класні папужки із синіх, бірюзових і блакитних кольорів. Хвиляста папужка. Дуже класна схема, мені подобається, все тут на місцях дуже класно виглядає. Звісно, багато деталей, багато стовпчиків. Я їх завжди в'яжу лише з цієї пряжі акрилової, бо із пухнастої вони будуть доволі вже об'ємними і не підійдуть як брелочок, лише як іграшка. Але, в принципі, якщо комусь буде потрібно такого формату іграшка, я обов'язково буду використовувати саме цю схему, бо вона мені дуже подобається. Тут такі реалістичні виходять деталі, і він завжди в мене в наявності або у синьому, або в зеленому кольорі. Із малючків я також в'яжу дуже класні варіанти легких брелочків. Це ось такі пончики з глазур'ю синього кольору, а також ось такі лапульки м'якенькі, і також використовую їх у будь-якій кольоровій гамі. Дуже класно виглядають і завжди додаю собі їх у копілочку, швидко в'яжуться і подобаються людям. Можна також задекорувати по-різному, тут, наприклад, оздобити бісером або додати різнокольорові стіжки, буде виглядати доволі яскравий варіант, або залишити ось такий класичний, просто з одною кольоровою глазур'ю. Із малючків я також в'яжу у синіх кольорах зайченят.
Ось таких з кольоровими лапками або в одному повністю кольорі також виглядають прикольно і людям подобається. Часто їх також купують у мене, і у різних кольорах я їх в'яжу. В тому випадку, коли в мене є пряжа синього кольору в невеликій кількості, завжди її використовую на ось такі маленькі брелочки абсолютно різних схем, як ви бачите, дуже багато різного всього можна зв'язати із плюс-мінус одного і того ж кольору, але з невеличким додаванням додаткових кольорів. Дуже класний у нас такий з вами, мені подобається, в одній кольоровій гамі виходить склад іграшок. До цієї банди хочу додати ще дуже класний варіант іграшки, який я завжди також в'яжу на всі ярмарки. Це ось такі черепашата у різних відтіночках. Ця навіть більш така прям бірюзова з блакитним, ця зелена з блакитним, але також має місце. Я думаю, у цій колекції синіх кольорів вони дуже актуальні, особливо влітку, коли це сезон пляжів, де багато діток бачать черепашат і купують їх доволі активно. Я ось в'яжу абсолютно у різних техніках, і бачите полосатий варіант, і ось такий однотонний варіант. Дуже мені подобається. Ця схема легка у в'язанні і завжди в мене під рукою, коли треба зв'язати щось невеличке із синього кольору. Також із синього кольору я в'яжу ось таких малесеньких тюленчиків. Це ось такий білий з синім оздобленням варіант, і такий темно-синій, дуже такий насичений, темний синій варіант. Це не сірий, а саме от такий от приглушений синій колір. І з нього також в'яжу ось таких маленьких тюленчиків. І вони дуже також користуються попитом через те, що не такі марки, звісно, як, наприклад, білі, але ось такі рябі дуже цікаві варіанти, і людям також подобається оформлення таке. Не всі бачили ось таку пряжу цікаву, інколи навіть питають, а як ви так змінюєте кольори, щоб були ось такі плямки цікаві. Тому теж пригляньте собі у копілочку, додайте і цю схему до синіх кольорів. Вона також є у мене на каналі. Переходьте і в'яжіть. В синіх кольорах вони теж виглядають дуже класно.
Останній, кого я вам хочу показати у цьому відео, і додала останній до своєї копілочки всіх схем, це ось такий маленький скатик. Я вам його нещодавно показувала. Хто за мною слідкує, бачив. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь обов'язково. Будемо разом з вами створювати ось такі класні іграшки. І у синьому кольорі він виглядає дуже класно. Маліпусінький, дуже підійде на всі випадки, де потрібен малесенький брелочок. Він дуже легко в'яжеться і ось такий файний виходить. Ось так багато в мене є різних варіантів іграшок із синього кольору. Я навіть сама не очікувала, що в мене їх настільки багато. Але як є, але я сподіваюся, що також що ви додасте до цієї копілочки свої ідеї і надихнете мене на створення у цьому кольорі ще чогось цікавенького. От, люблю читати ваші коментарі під відео. Мені цікаво. Таким чином ми, можна сказати, обмінюємось своїм досвідом та ідеями, надихаємо один одного і створюємо таку маленьку спільноту тих, хто любить в'язати гачком. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось, ви його підтримаєте лайком і чекатиму вас у наступних відео. Побачимось!